І розказуйте, що то є? То є будинок десять по вулиці Івасюка, так?
Так.
Коли той шурф стався?
Той шурф стався, як стали машини, то видите, був капітальний ремонт, то, то зверху засипало, то ще все привалило колись. Бо то тепер будинок знятий з балансу міської ради.
Угу. Так?
О,
А кому він належить, цей будинок?
тепер нам належить.
Тут приватні власники, так?
Та виходить так тепер?
Ну що, ви створили цей О С Б Б?
Ні. Зняти з балансу з учота е, міжвиконкому.
Ну, а, а кому належить? ЖЕКу?
То належав перше першому ЖЕКу, а тепер вже їм не належить, але хоч би якогось шутру, бо глини привезе, шутру, щоб то засипати, во.
А тепер нікому.
Та то засипати діда не вийде, ми вже засипали вже скільки. Ну,
Та що засипала, а що будеш робив?
що?
Мурувати?
Та мене не треба. Так ніч. Що мурувати?
Ну, ну і що? Коли, коли то перший раз сталося?
То ще перший раз стало, коли хотіли тут дім побудувати ще, шістнадцятиквартирний.
Ні, ні, ви світіть, пане, світіть, не жалійте фонарик свій.
Світи.
Вон тому маєте.
Та йди далі сюди.
Ну, ну і що? І, перш, і перший раз, ідемте на вулицю, бо вас не видно.
Тут хотіли,
Ідемте.
та там і молодого знімете.
Та що ви боїтеся? Ну дивіться.
Та я ще не бою.
Ну то вам вже нема що боятись. Молод...
Бо а що мені бояти?
Молодим є що боятися, вам нема що.
То що, йдемо світити там далі чи ні?
А молодим, а молодим чого боятися?
Зараз, зараз, добрий день. Ну ви самі старші розказуйте. Коли то перший раз сталося?
То ще перший раз стало, я вам зараз скажу. Е, сталося тоді, коли ще був е, комбінат комунальних підприємств, хотів построїти ще е, сюди, до того дому, е, ще вісім квартир. шістнадцять квартир мав бути. Приїхали з Дрогобича трактором, там поборили з тамтої сторони і пішли сюди, розбили, то було забетоніроване, отам. Розбили, дивилися, доки фундамент є.
Так. Угу.
О. І потім воно ще тут, розумієте, прорвало, е, завалилося вниз, та ціла е, земля сіла вниз, то був шурф. Я десь ще маю е, схему, ще жит знімав, небіжчик, шурфів тих.
І що?
Тут ще на городі є один, а тут другий, то була копанка.
Угу.
Е, видимо, парафін добували. Отут. Ну і то сталося і так ми, як робили текущий ремонт, вже сусіди всі наші, які тут живуть, чотири сім'ї, Засипали оці відходи, то що з стінок було, сюди. Ото там ще й видно, ото та свіжа штукатурка. А воно далі ще привалило. Треба.
Ну, а як будинок будували, коли знали, що тут копанка була, шурф?
Будинок будований в тридцять сьомому році.
Ну, то тоді знали?
Тут жив такий, ой-ой-ой, забув, єврей в Ізраїлі.
Він же вмер.
Один був, два браті жили тут.
Я, ну ясно. Скажіть, а від чого то, на вашу думку? Машини їздять, чи,
Я думаю, що тут більше від машин.
чи може шахта обвалюється, ця озокеритова?
А може і шахта обвалюється, я не знаю. Ну шахта там.
Ну, так, то...
Ну, відколи пішли грузові машини,
От а то ж,
Відколи пішли грузові машини, тоді так.
то є катастрофа. Що тріскаєш?
А від, від коли вони пішли, ті машини?
Я ну той міст.
то як, як міст завалився там,
Ні.
Пустили транспорт.
На, у- на тих, там біля тої, біля лікарні, так?
ще й транспорт пустили сюди на баню, об'їзна. Нехай би їхали через Рогатку, бо там ще за шахту теж ще дорога провалила так вон. За Совєтського Союзу, бувшого, е, там проїзд грузовим був заборонений.
Їздив автобус, шоста школа, восьма школа заборонили, їздили тільки москвичі і Волги, і Жигулі.
Тільки легкові їздили, а тепер високо грузоподйомності, високої грузопідйомності їдуть машини. Їде Кіровець, везе трактор, який має десять тонн, на тім дивився вчора, лід був буксує, гуде, тріщить і хата ще рушить.
Позавчора. І лісовози.
То не тільки, а в лісовозів то весь день з двадцять штук їздять з лісами, грузов
Бензовози, лісовози.
То, то тільки ваша хата чи ні?
великої. Га?
Тільки ваша хата така?
Ні, і під тій хаті є шурф, засипала оті е, хрущовці.
Всі говорять.
У тих хатах є е, теж шурф, засипали було там Івасюка.
То, то все вулиця Івасюка, так?
І ніхто нічого не дивиться. Загазованості тут, я думаю, немає.
Надіємося.
Надіємося, бо тому, що тут ми із вогнем ходимо, і з фонариками, розумієте, то не вибухає.
Поки що нічого.
Ну і що ви робили? Ну самі засипали, а потім десь зверталися в ЖЕК, до влади.
І що? Ніде ми ще не звертали?
Та як не зверталися? Ходили.
Га?
Ходили, брали підписи.
О, то ми ходили то по вулиці, щоб той транспорт, розумієте. Е, ще нічого, вчора віднесли цю заяву і з десять хатів до, ну, звід село до моста.
І що вам влада каже? ЖЕК ніц не каже. Угу. Угу. Ну ще, ні, ще ні, вчора, за, вчора занесли, сьогодні ще нікого не було, так?
Казали, що буде десь через тиждень вони прийде комісія обслідувати отут. Во.
Ну, та через тиждень, не дай Боже, хата може і завалитися, ні?
Розумієте, то був що копа, копанка, видимо, копали парафін, бо то раніше так і було.
Добре, скажіть ще, як вас звати, щоб знати, де вас шукати.
Микола Михайлович, Ровдич, я тут живу четвертій.
А прізвище? В якій квартирі? В четвертій квартирі, но, номер.
Я тут живу вже більше сорока п'яти років. Отут во, у тім домі.
Все, добре, дякую.
Ото вже нові сусіди вже.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю. Якщо маєте комп'ютер, можете потім подивитися, як я вас зазнімкував.
Е, не маю.
Ну, то підете десь до сусідів.
Йдете в кабінет.
Піду до неї, вона має.
Та принесу.
От що був включений.
Все, дякую.
От такі то справи у нас. От тепер най сусіда вам розкажу зрештою.
Ну, давайте розказуйте.
Ну, то, то рано з шостої години йде транспорт.
Я від історії пішов.
Пів п'ятої.
Так, пів п'ятого, то ті фури бензовози, то все йдуть двадцятитонні.
Перший бензовоз.
Давай покажу.
То неможливо зразу будеся, бо на ліжку тобі підкидає від тих всіх. Тепер ще зрізали оту дорогу, ще більше ями зробили.
Угу.
То є катастрофа.
О-о-о, я й забув.
Ну я думаю, що якби той транспорт пустили в іншу сторону кудись.
Просто немає, немає змісту пускати його кругом їхати. Якщо він їде через центр, через баню і вертається на рогачку.
Вони пустили сюди той транспорт. Ну я, я...
А тріщ, тріщини якісь є? Як
Ну, а як же, того подивіться.
Тріщина фундамент навколо, можемо подивитися на... І от сюди навколо
фундамент, так?
Ну, пане Василю, зайдіть у підвал, подивіться.
попри хату подивитися, все, все потріскало.
Я думаю, я бачу.
Я, я думаю, що в зв'язку з транспортом тим, то все, то, то, то ті е, причини і появилися такі.
Не тільки в нас, ти сусіди теж.
А хто ваш депутат тут по округу, знаєте?
Е, той, га?
Андросов. Андросов чи як він? Андросов.
Ні, е, пі, піх, по-моєму, піх.
Як він?
Хто такий? Від якої партії?
Та, по-моєму,
А ви за кого голосували? Ну, признавайтесь.
я голосував за опозицію.
Об'єднану.
А, а, а вийшли що, не опозиція вийшла?
Вийшла райони.
<laughs>
А, а я голосував за
Ну, ну от, тому ви не, неправильно голосували, тому ви...
е, нашу Україну і голосував за е, свободу.
Фундамент тріскає.
Не то тепер, а тоді за депутата міського.
А за міського то ми е, голосували за Піха. Він тут приходив по хаті,
Хто то є?
І що?
Який тупі?
Так, ніколи він.
на потоці живе.
А ким працює? Від якої партії він депутат?
Я вам не скажу, він теж з опозиції.
Від фронту з- Від фронту змін?
Може і так.
Угу. А коли останній раз був?
О, після виборів вже його не було, до виборів був.
Казав, що пообіцяє на наступні вибори, так?
Та, напевне так.
Ясно.
Якщо вибору.
Ясно.
Ну і що? І, і що той фронт змінив?
Що ти ще мене питаєш?
Вже, вже мають після фронту бути.
Що ти ще мене питаєш? Я не у Верховній Раді, я старожил оцього дому.